Виконуємо номер чотири крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію і шість завдань. Приступаємо до виконання. Наші знаменники многочлени. Причому у знаменнику першого дробу є один із множників сума а і один, а знаменник другого дробу якраз ця сума а і один, яка повторюється і в знаменнику першого дробу, і в знаменнику другого дробу. Тому найпростішим спільним знаменником буде знаменник першого дробу. Знаходимо додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, він не змінився. Додатковий множник один. Був знаменник, став знаменник, помножили на два, тому чисельник множимо на два. Виконуємо множення, знаходимо нові чисельники. А відняти два і два множимо на а, два а. Тепер у наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Зводимо подібні доданки а і два а. Це буде три а, відняти два переписали і знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого різниця три а і два, знаменник добуток два на суму а і один. Переходимо до другого завдання. Знаменник першого дробу у нас чотири помножити на суму а і б, другого п'ять помножити на суму а і б. Сума а і б повторюється в першому, другому дробу, тому вона буде входити до складу найпростішого знаменника. Ну і ще буде числовий коефіцієнт, який буде найменшим спільним кратним, число чотири і п'ять – це двадцять. Отже, найпростіший знаменник – це добуток двадцять на суму а і б. Знаходимо нові чисельники. Сума є, є чотири, не вистачає п'ять, множимо на п'ять. Є п'ять і двадцять множимо на чотири. Знаходимо нові чисельники. п'ять множимо на m – це п'ять ем, три ем множимо на чотири – це дванадцять ем. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписуємо знаменник. Чисельники віднімаємо п'ять ем відняти дванадцять ем. п'ять ем відняти дванадцять ем – це буде мінус сім ем, мінус виношу перед дріб. І чисельнику буде сім ем, а в знаменнику добуток двадцять на суму а і б.
І переходимо до третього завдання. Знаменники наших дробів многочлени, які ми можемо розкласти на множники. Винесемо спільний множник два за дужки, спільний множник три за дужки. Чисельник переписали. В дужках буде сума а і три, і в дужках буде сума а і три. Ми розклали наш, знаменники наших дробів на множники і тепер бачимо, що сума а і три повторюється в знаменниках двох дробів. Тому вона також буде входити, входити до складу найпростішого знаменника. А коефіцієнт буде найменше спільне кратне чисел два і три, це буде шість. Отже, найпростіший спільний знаменник – це шість помножити на суму а і три. Знаходимо додаткові множники. Помножимо на три, щоб отримати шість, помножимо на два, щоб отримати шість. І тепер нові чисельники. три помножити на різницю а і два, два помножити на різницю а і один. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Виконуємо множення одночлена на многочлен. Маємо три а відняти шість, мінус два а відняти два. І знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. три а відняти два а це буде а, мінус шість мінус два буде мінус вісім. Знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого різниці а і вісім, знаменник добуток числа шість на суму а і три. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні наші знаменники многочлени, які можна розкласти на множники. Винесемо а за дужки і знаменнику другого дробу b за дужки. Чисельник при цьому переписали. В дужках буде різниця х і y, і виносимо b, також різниця х і y. Зрозуміло, що до складу найпростішого знаменника одним із множників буде різниця х і y, і добуток буде а і b. Отже, найпростіший знаменник добуток а і b на різницю х і y.
Знаходимо додаткові множники. Помножимо на b, помножимо на а. Маємо чотири б додати п'ять а. Нові чисельники чотири б і п'ять а. Ну, тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Отримали дріб, чисельник якого сума чотири б і п'ять а, знаменник добуток а б на різницю х і y. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні знаменник першого дробу одночлен, другого многочлен. Добуток одночлена навіть на многочлен. І одночлен наш повторюється, тому знаменник другого дробу і буде найпростішим спільним знаменником. Додаткові множники. Сума х шість і одиниця. Маємо п'ять помножити на суму х шість і тридцять. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому знаменник переписали, а чисельники віднімаємо. Розкриваємо дужки, це буде п'ять ікс додати тридцять, відняти тридцять. Знаменник переписали. тридцять і мінус тридцять взаємознищуються. В чисельнику буде п'ять ікс, в знаменнику х помножити на суму х і шість. І завдання шосте. Знаменник першого дробу многочлен, знаменник другого дробу одночлен. До того ж, знаменник першого дробу можна розкласти на множники, винести спільний множник х за дужки. Що ми будемо робити? Буде х додати три. І тоді, як бачимо, найпростішим знаменником буде добуток х на суму х і три. Додатковий множник для першого дробу – це один, для другого сума х і три. шість і два множимо на суму х і три. Наші дроби мають однакові знаменники. Переписали спільний знаменник, чисельники віднімаємо.
Розкриваємо дужки, буде шість відняти два ікс, відняти шість. Знаменник переписали. шість і мінус шість взаємознищуються, мінус виносимо перед дробом, маємо в чисельнику два ікс, в знаменнику х помножити на суму х і три. І як бачимо, ще можемо скоротити на х. Буде дріб чисельник якого два, а знаменник сума х і три. Номер чотири крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка два із підручника Математика вісім виконано.